Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні у нас така подія. Ми жеребкуємо пари учасників міні-турніру за право участі в чемпіонаті УПЛ сезону 24-25. За це право боротимуться у нас 4 представники. Це Минай, Минай, Металіст 19-25, Епіцентр Кам'янець-Подільський та Лівий берег Київ. В цей кошик будуть закинуті 4 команди, з яких буде методом сліпкового жеребкування діставатися пари. У цей кошик буде закинути шари, в яких буде вказано час проведення матчу. Попередньо, після того, як ми проведемо жеребкування півфіналів, після того ми перейдемо до процедури жеребкування фінальної пари. Тому з нами сьогодні присутній президент ПФЛ Олександр Каденко, мене звати Максим Степаненко. Тому, з вашого дозволу, в першу корзину ми вигружаємо шарики з командами. В другу корзину ми додаємо кульки, в яких вказан час початку матчу. Матч один пройде о 15:30, інший буде о 18:00. Після процедури жеребкування будуть визначені стадіони, на яких проходитимуться відповідні матчі. Пане Олександре, прошу.
Ну, але це не відразу, це вже після.
Не відразу, це постфактум, після процедури.
Я
Прошу, да, давайте.
почекаю спочатку я.
Давайте.
Футбольний клуб «Лівий берег».
Футбольний клуб «Лівий берег» зіграє з футбольним клубом «Металіст 1925 Харків». Час початку від вас, Олександре Валентиновичу.
15:30.
Матч між Лівим берегом та Епіцентром відбудеться о 15:30 26 числа. Другу пару. Я думаю, що можна паралельно через те, що кульок у нас не лишилось.
Ну, а хто господар, хто?
Епіцентр Кам'янець-Подільський.
Футбольний клуб «Минай Минай».
І відповідна часова кулька у нас залишилася 18:00. Час початку матчу. Епіцентр Кам'янець-Подільський, Минай-Минай. 18:00.
Зараз по процедурі фіналістів переможці пари 1 та переможець пари 2 будуть знаходитися у лівому акваріумі. Хто буде гостем та господарем, буде знаходитись в акваріумі навпроти пана Олександра. Переможець пари номер 2
Гість.
буде гостем. Тобто переможець пари Епіцентр
Ну, давай відкриємо.
і переможець першої пари Лівий берег Металіст 1925 буде господарем матчу фінального. Фінальний матч відбудеться 30 числа. Час та стадіон будуть визначені додатково рішенням дирекції УПЛ. Тому процедура завершена. Всім вдячний за увагу. Дуже дякую пану Олександру. На все добре.